Всім бажаю здоров'я. Антон, друже, для вас шабля була зроблена. І сьогодні хотів би трошки про неї розказати. Значить, клінок був е- виготовлений зі сталі шістдесят п'ять Г, ковка, гарт на п'ятдесят п'ять одиниць, е- відпуск відповідно, сталь шістдесят п'ять Г, як я сказав, тімляк виготовлений шкіряний. Є ось така кісточка, тут проволочка ще намотана у мене. Ось піни з латуні, тімлячний пін з отвором. Це художнє литво, іде теж з латуні. Устя, обоймиці, латунь, наконечник теж латунь, піхви у шкіру затягнуті. Будь ласка, не плутати з піхвою. Піхва – це жіночий орган, а піхви – це ножни, так би мовити, російською, ножни для довгоклінкової зброї. Ось зараз дістану клінок, покажу, як виглядає. Як я сказав, вже хлопець військовослужбовий, військовослужбовець, точніше, і з дев'яносто третьої бригади Холодний Яр, Воля України або смерть. І тут позивний Ворон. Значить, руків'я він просив темний горіх. Спеціально мені висилали доску з цього дерева, бо в мене саме такого немає. Був затонований. Ось, клінок має дол невеличкий, середній шість міліметрів шириною. По ширині клінок тридцять п'ять міліметрів. Він майже весь в паралель іде. На вістря сходить там на тридцять чотири, може десь так. По обуху шість міліметрів і сходить він на три міліметри, тобто є клін, так як має бути. Звісно, він не загострений, холодною зброєю не є. У мене є всі відповідні витяги. Е, якщо ви захочете замовити подібну модель, то в описі до цього відео я залишу посилання на свій сайт. Ось така модель вийшла. Всім дякую за увагу. На все добре.
І це все не даремно, ні, це не даремно. Це не даремно.
Все не даремно.
Хай там серед тисячі людей знайде серед поглядів один тихо і буремно.